Промовка, промовка, O L X, знову ось така коробка. Давайте подивимось, що у нас тут є. І що ми тут можемо собі знайти цікавого, щоб заробити. Так, раз, два, три. Е, окей. Раз. Ага, і все. Я поняв. Така велика коробка і така мала ця, ну, типу, одна. І все. А, ваза, та, що вішається на стіну. А, глина. сто відсотків в цьому всьому я шарю. <laughs> Так що, якщо потрібно, питайте. Да, це глина. Я не думаю, що це щось дуже дороге. В районі двохсот гривень плюс-мінус можемо закласти, але щодо більше, ну, хизи. Не надто великий розмір. Хіба що це щось із якогось дуже-дуже старого і чогось там рідкісного. У нас такі би виріб, якщо б ми робили з гіпса, коштував би в районі ста п'яти — ста двадцяти п'яти гривень, тому, я думаю, глина гривень двісті. Так, окей, ціну ви побачили, ми зарахували, ідемо далі. Так, щось